Вітаю! Сьогодні ми поговоримо, як створити маленького віртуального аватарчика зі своїм голосом, зі своїм або згенерованим голосом, дуже просто, там 5-секундний ролик. А це буде сервіс Character AI. Зараз ми подивимося на те, що воно може. Ну, тобто, вже нікого не здивуєш аватарами людськими, але воно дуже гарно працює з згенерованими отакими зображеннями неіснуючих персонажів. Ну, давайте подивимось на деякі варіанти.
Ваш викладач. Вітаю, як ви вже знаєте, я ваш викладач.
I'm a robot, but even I dream of studying at Kharkiv National University of Radio.
Ти найкращий, найкращий.
Machine's word.
І так, що нам потрібно?
That's all.
Зараз я виключу. Що нам потрібно? Потрібно зображення і нам потрібно згенерувати голос. Бажано емоційний. Насправді ви можете записати свій. Да? Отут тут був на цьому мій і на цьому був мій голос, який я так само записав. Його можна обробляти, можна не обробляти. Дивіться, ну, вийшов чат GPT-5, і в ньому я згенерував, ну, там, от якийсь такий страшний образ, нехай воно буде. Да? У нас є зображення, нехай буде зображення, воно згенеровано, і це не фото реальної людини. До речі, для генерації таких аватарів, ну, дуже бажано, щоб був один, да, от один якийсь персонаж, бажано на якомусь такому фоні, який би чітко відрізняв цього персонажа від фону. І ми маємо. Ми заходимо в Character AI, покликання, як завжди, будуть під відео, і у нас тут є такий розділ, як Avatar FX. Вони дають можливість там 5 разів на день генерувати от такого аватара. Що нам потрібно? Нам потрібно завантажити наше зображення. Ми беремо зображення, завантажуємо. Ну, тут є вже якісь там назви, я можу зі своїми. До речі, ну, тобто я один раз згенерувавши аватара, можу там потім додавати йому якісь мови. І дивіться, ми завантажили вже наше, і ми можемо або обрати голос з тих, що вони пропонують, і дати їм, знову ж таки, там скрипт на 450 символів, але воно, на мій погляд, менш емоційне. Або ми можемо, ви бачите, що зараз от 5 ще в мене генерацій, бо я не був, Upload Audio. Upload Audio, і тоді ми маємо згенерувати наше аудіо. Де ми можемо його згенерувати? І отут я рекомендую використовувати такий сервіс, як OpenAI FM. Я про нього вже колись казав. Що він дає? По-перше, в нього є голоси, ну там жіночі, чоловічі. Далі є vibe. Да? От то, що ви чули, це Mad Scientist, наприклад. Далі ви можете отут, я зараз нічого не буду міняти, але ви можете отут от ще поміняти емоційність, ну, тобто додати якихось властивостей, щось додати. І отут є скрипт. Да? Причому скрипт, ну, ви можете писати навіть українською. Вітаю! Все буде Україна. Все буде добре. Нехай. Да, все буде Україна, все буде добре, але персонаж у нас там дуже такий страшнюк. Давайте подивимось. От я зараз обрав ballad, обрав Mad Scientist і нічого не додав.
Вітаю! Все буде добре. Вітаю! Все буде добре.
Буде добре.
Воно генерує українською. Ну, звісно, що англійською буде краще. Вітаю, все буде добре. Давайте додаємо. Хай вам щастить. Все, слухаємо.
Вітаю! Все буде добре. Хай вам щастить.
До речі, тут можна ще там ха-ха-ха, паузи, кашель і так далі. Все. Зробили текст, ми його просто забираємо. Download. Ми забрали. У нас цей вже згенерований в гарної якості звук вже у нас є, і ми тепер його зараз, от ось він, ми його забираємо. Ну, тут є обмеження там до 5 секунд, чи скільки він генерує, чи там є обмеження.
Вітаю! Все буде добре. Хай вам щастить.
Зараз воно нам програє.
Вітаю!
Зараз воно нам програє, а раз програє, значить, воно його впізнало, все добре. І тепер ми робимо create video. Це реальний час. От я вам показую, як все, що я зробив, підвантажив зображення, підвантажив або голосом наговорив те, що потрібно сказати мій персонаж. Да, там є обмеження на кількість секунд, я не пам'ятаю, скільки, 10 чи 6, але воно відповідно до вашого аудіо буде підбирати. От, поки я вам це говорив, вже 95% згенерувалося. І тепер трохи нам ще почекати, і ми побачимо результат такого віртуального аватара. А тепер дивіться. О, все, вже
Вітаю! Все буде добре.
Буде добре. Хай вам щастить.
Хай вам щастить.
Дивіться, воно анімувало ще, да, повороти, рухи, очі. Ну, тобто зробило, на мій погляд, доволі цікавий такий образ. Все, ми можемо це вивантажити все, воно вже MP4, 10 мегабайтів. А тепер дивіться, на кожне з ваше заняття отаке привітальне слово, може бути аватарка в вашому стилі, може бути все, що завгодно, да, якась тема розказана, але незвичайно. Так, якщо ми генеруємо в Character AI, ви бачите, ото CAI, в неї є такий watermark, ми за доброчесність і за те, щоб залишати сліди штучного інтелекту на тих артефактах, що ми робимо, але в принципі, ви знаєте, мабуть, що існують сервіси, які прибирають отакі watermark. Тому користуйтеся швидко, красиво, ну і, на мій погляд, доволі якісно. Дякую.